Вони отруйні та кусючі, небезпечні для людей. Павуки з'явились на Прикарпатті. Ентомологи пояснюють, усе через зміну клімату. Тепла та суха погода особливо сприятлива для цих членистоногих. Як вберегти себе від загрозливих комах, розкажемо далі.
В нашій області фіксувалося, ну, на сьогоднішній день два види, так? Тобто це є, власне, жовтий павук або акантохейрус, от, який поширився у, скажімо так, в рівнинних передгірних районах, то теперішній Коломийський район, Франківський район, Калуський район. От, на таких більш сухих ділянках. І, власне, в минулому році також був зафіксований тарантул, так, вперше для області.
Одного з отруйних павуків нам показує пан Андрій.
Це родичі тарантулів, це тропічні родичі тарантулів, які в нас не водяться. Власне, це, я думаю, що це, мабуть, все ж таки Південна Америка, я не впевнений. Тарантули набагато менші за них, от, набагато менші, але це одна й та сама родина, це близькі родичі. Насправді, вони, птахоїди, власне, живуть переважно, там, скажімо, на деревах, от, а наші тарантули в ґрунті.
Небезпечні павуки, пояснюють фахівці, у нас з'явилися через зміну клімату.
Зими стали дуже м'якими, безморозними, і по факту молодь цих павуків виживає, от, на Прикарпаттю, і вони починають розповсюджуватися, і є такі випадки дуже прикрі, коли цей павук кусає людей.
Укус комахи люди відчувають не одразу.
Це може бути по відчуттю таке, як, скажімо, як бджола вжалила, так, або як оса вжалила. От, можливо, легше, можливо, як мураха вжалила. От, тобто, якщо ви не бачили, що це безпосередньо укус, от, павука, і що дійсно павук вас вкусив, то, ну, це важко визначити. З часом та буде мертва чорна плямка, там, де на місці укусу, та, тут відмирання тканини, буде почорніння, але до того може розвинутися, ще до того може розвинутися алергічна реакція.
Павуки здебільшого такі, як каракурт або тарантул, то вони мають нейротоксини в своїй слині і вони впливають на нервову систему організму людини. Тобто це може бути або різке зменшення дихання, утруднене дихання, оніміння якихось кінцівок, можуть виникати навіть судоми. І ось це вже є більш характерно для таких павуків.
Через це медики радять не зволікати.
Ви стараєтеся собі промити це місце водою з милом, так само взяти якусь тиснучу пов'язку, можна туди прикласти холод, якщо ви побачили, що з'явився набряк, виник свербіж, можете прийняти якісь антигістамінні препарати. І якщо через декілька годин відчули, що вам важко дихати, піднялася температура, бо, можливо, висип, почервоніння почали збільшуватися, наростати, запаморочення, обов'язково звернутися до спеціаліста.
Натрапити на отруйних комах можна всюди, кажуть ентомологи.
Коли люди десь там на природі прийшли на пікнік, от, Якась лука, гарно це, там всі ходять собі, босі, в шортах, футболочка. Відповідно, можуть зіткнутися. Дуже часто буває так, що вони можуть на грядках оселятися. Та? І більшість випадків, я так розумію, були безпосередньо це на городах, там якісь присадибні ділянки та далі. Коли люди щось робили на грядках, і там було гніздо з коконами, от, відповідно, самиця атакувала, нападала, вкусила.
А от смертельно отруйних павуків на Прикарпатті поки немає, заспокоює Андрій Заморока. Щоправда, тимчасово, припускає фахівець.
Тобто у нас в районах, де є ділянки степу, та, тобто це вздовж Дністра, в основному Коломийський район і Івано-Франківський район, це, власне, вздовж Дністра, очевидно, з часом, так, тобто через якийсь певний час і буде в нас і каракурт. Ну, то будемо мати цілий букет отруйних павуків в області.
Проте, за словами пана Андрія, станеться це ще не скоро. Мова як про роки, так і про десятиліття.